У жовтні цього року уряд України ухвалив постанову про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Минулої зими на Прикарпатті такою допомогою скористалися більше трьох тисяч домогосподарств. Розрахунок проводиться індивідуально. Тим громадянам, яким у дві тисячі двадцять четвертому році вже призначили субсидію чи пільги, звертатися з заявою на придбання твердого палива не потрібно. Доплата відбуватиметься автоматично на основі персональних даних, наявних в пенсійному фонді. Хто вперше хоче скористатися такою допомогою, обов'язково потрібно звернутися в пенсійні органи та дати згоду на обробку своїх персональних даних.
Пенсійним фондом України пророблена інформаційна робота щодо попередження наших громадян, які користуються такою житловою субсидією, де надіслано на в особистий кабінет кожного отримувача житлової субсидії на веб-портал електронних послуг повідомлення. Для тих, хто вже користувався субсидією і такою допомогою, проінформовано про те, що звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Для тих, які користувалися житловою субсидією, але за певних причин не надали нам в минулому році згоду на опрацювання та передачу персональних даних, також проінформовано, що їм необхідно і вони мають можливість в цьому році таку згоду надати і скористатися цією допомогою.